Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ані тої коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті. Та й побачите, що ось що наші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, й лій топили.